Всем привет! Вы попали на мой канал, и сегодня будет 12 идей, чем заняться зимою. Дома, с друзьями, родителями или самим. Идея номер один. Сходить на каток с друзьями, родителями или самим. Идея номер два. Идея номер два. Можно научиться вязать себе теплые носки, там, или шарф, или еще там что-то. Номер три. Под номером три у нас слепить снеговика. Выйти на улицу, когда у вас есть снег, можно слепить снеговика, можно сделать ангелочка на снегу. Идея номер 4. Идея номер 4 – вырезать много снежинок, наклеить и на, ну, если у вас есть много лишней бумаги, то можете вырезать очень много снежинок и наклеить на все окна в вашем доме. Ідея номер 5. Ідея номер 5: можна прочитати якусь книгу или по вашому смаку. Ідея номер 6. Ідея номер 6 – розібрати гардеробну, или там те, що у вас є в шухлядці, ну, просто розібрати все, що у вас є. Ідея номер 7. Ідея номер 7: можна подивитися улюблене новогодній фільм там про Санта Клауса, или які ви там фільми знайдете, то новогодні можна подивитися, или любі другі. Ідея номер 8. Ідея номер 8 – це рукоділля. Також можна зробити якісь сніжинки, і ще зробити щось, як у мене от тут зараз стоїть ну, на фоні. Таку от зв'язочку можна зробити із сушеного апельсину. І такі, це в мене з фоамірану. І можна з ялиночки знайти, і з фоамірану в мене теж, це з картону. Ну, у кого що є, можете зробити таку ж саму зв'язочку, можете зробити віночок на двері. Ідея номер 9. Ідея номер 9. Кулінарія. Можна спекти печиво любої форми, ялиночка, зірочка, просто кружочок, або Діда Мороза. Любі, які у вас є форми новогодні, можете зайнятися кулінарією, печиво випекти. Ідея номер 10.
Ідея номер 10. Можна вийти на двір, якщо у вас є сніг, можна вийти на двір і покататися на санчатах з друзями або самі з гірки з'їхати. Ідея номер 11. Ідея номер 11. Можна навести порядки в домі, там так же само в шухлядки, там, на полочках, в гардеробі. Ідея номер 12. Можна, ідея номер 12, можна змінити заставку на телефоні, на главному екрані або на екрані блокировки. Можете там печиво якесь поставити, або якийсь там Діда Мороза, медведика я бачила, в мене зараз на заставці стоїть медведик в шапці. Можна багато ідей є для заставки. Можете задати в інтернеті, і там вам виб'є купа ідей для заставки на телефоні. Все, було 12 ідей. Всім до побачення. Дякую, що ви подивилися. Поставте лайк, підпишіться і нажміть на колокольчик, щоб не пропустити ні одного мого відео. І також всім пока-пока!